Toyota Camry 2019 року в топовій комплектації Premium Plus. Це автомобіль офіційний на двигуні 2.5. Він купувався у 2019 році в салоні, обслуговувався весь час тільки по офіціалу. Він проїхав всього нічого, це 55 тисяч кілометрів. Вся історія обслуговування є, всі чеки. Він на топовій оптиці, на адаптивному круїзі, на штатних литих гарних дисках. Весь чорний, весь блистить, жодної подряпинки немає. Безключовий доступ, чорний шкіряний салон, стан салону ідеальний, автомобіль наче тільки-тільки куплений. 55 тисяч кілометрів, велетенський дисплей, тут дерево, нічого не задряпано, жодної подряпинки в салоні немає. За автомобілем дуже доглядали, максимально живий, доглянутий. Ось так виглядає задній ряд сидінь, тут є шторки, тут є такий пульт керування для задніх пасажирів. Задня шторка також є. Ось так все виглядає, можна двигати сидіння там вперед-назад, спинку. Дуже класний автомобіль, позаду наче ніхто і не сидів. Ось так все виглядає. Кому цікаво, звертайтесь, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Не зволікайте, як завжди, тут ви зможете його переглянути, протестувати та придбати. Тому не зволікайте, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв та купуйте гарний автомобіль. Не пожалієте, вам дуже сподобається це Camry.